Міністре, якими є екологічні наслідки від цієї катастрофи, викликаної підривом росіянами дамби Каховської ГЕС?
В першу чергу ми повинні розуміти, що ми втрачаємо найцінніший ресурс – це вода. Це найголовніший наслідок. На сьогоднішній день, от на зараз, вже фактично третина Каховського водосховища вже спущено, і це та вода, якої нам ще нещодавно не вистачало, вона була поповнена весняним паводком, але тим не менше ті дії, які сьогодні рашисти роблять, призводять знов-таки до втрати цінного ресурсу. По-друге, це втрати великої кількості флори та фауни, тому що велика вода, яка сьогодні фактично змиває об'єкти природозаповідного фонду і біорізноманіття, наносить непоправної шкоди, оскільки відновити екосистеми в тому первинному вигляді, в якому їх створила природа, буде майже неможливо, і для цього підуть десятки років, і жодні кошти в світі не повернуть ту первинну природу, яка там була. Є на сьогоднішній день величезні наслідки для наших ґрунтів. Фактично затоплено зараз понад 85 тисяч гектарів земель. Це точно призведе до деградації ґрунтового покрову, відповідно, процеси ерозії будуть точно, і також змив родючого шару ґрунту. По-перше, це впливає на ґрунт, по-друге, це додаткове забруднення фактично безпосередньо річки Дніпро. Також якість води точно, ну, така, те, що відбувається, воно точно не сприятиме покращенню якості води, оскільки велика кількість відходів і відходів руйнації, і тих відходів, які були на березі річки Дніпро, вони потрапляють відповідно у воду і однозначно потраплять у Чорне море. Тому багато дуже викликів, і з цим ще треба буде впоратися. А найголовніше це після того, як вода зійде, дійсно оцінити ті масштаби збитків, які ми отримали в результаті таких варварських, відчайдушних, я б сказав, дій з боку рашистської армії.
Це як ефекти метелика є, так? Тобто масштаби можуть зачепити і інші регіони, чи все ж таки найбільше постраждають Херсонська, Миколаївська, Запорізька, Дніпропетровська, які нині під ударом?
Ну, якщо казати про безпосередньо вплив, скажімо так, забруднення, да, або вплив забруднюючих чинників, то це однозначно Миколаївська область, це однозначно Херсонська область, це все, що нижче за течією після зруйнованої дамби. Якщо казати про Дніпропетровську, Запорізьку область, то на сьогоднішній день перед ними стоїть виклик залишитися просто без питної води. Те, що попередньо це все моделювалось, дає сьогодні змогу вживати відповідних заходів для того, щоб людям воду повернути.
Відповідно, на цьому тижні було засідання уряду, на якому виділені відповідні ресурси, в тому числі областям. І на сьогоднішній день я точно знаю, що вживаються певні заходи, щоб десь застосувати нові інженерні рішення, і люди без води не залишились. За інформацією, яку я маю від Міністерства інфраструктури, від віце-прем'єра Олександра Кубракова, знаю, що в тих областях, де є вже проблеми з водою, там підвозиться вода. Тому сьогодні робиться максимум задля того, щоб дійсно забезпечити якісну життєдіяльність тих людей, які постраждали внаслідок цього загарбницького теракту.
Як відчують наслідки цього російського теракту на півострові Крим?
Можу сказати, що півострів Крим, він забезпечується в основному водою через Північно-Кримський канал. Але Північно-Кримський канал, він бере воду у Каховському водосховищі тільки в тому випадку, якщо рівень води у водосховищі вище 14 метрів. На сьогоднішній день цей рівень нижче 14 метрів, тому вода вже в Північно-Кримський канал не потрапляє. Це, по-перше, свідчить про те, що у руської армії у них вже вони настільки вже відчайдушні, що вони намагаються зробити все для того, щоб, ну, розуміючи свою потенційну слабкість, і вони навіть не думають про те, що Крим залишиться просто-напросто без води. Тому впевнений, що вода вже туди не потрапляє Північно-Кримським каналом, залишається тільки питання, наскільки її там вистачить. А ті дослідження, які у нас є, які велися ще там з 2016-го, 2017 року, свідчать про те, що навіть підземні води Кримського півострова, вони дуже сильно виснажені на сьогоднішній день. І як буде далі відображатися на і екосистемі Криму, і взагалі на можливості забезпечення людей там питною водою, це дуже велике питання. Я вірю в те, що наші Збройні сили зроблять все для того, щоб Крим, знов-таки, в Криму були українські прапори, і тоді вже ми будемо робити певні дослідження і максимально думати, що робити з тим, щоб відновити те, що орки знищували з 2014 року.
Всі ці терористичні акти, удари по аміакотрубопроводу, підрив ГЕС – це удари лише виключно по українській екології, чи все ж таки це зачепить і екосистеми інших країн? Якщо так, то яких?
Дуже слушне запитання. Ви знаєте, я завжди кажу, що довкілля, воно не має кордонів. І будь-який викид, будь-який вибух, будь-яке горіння нафтопродуктів, Воно однозначно буде відображатися на навколишньому середовищі, на процесах зміну клімату по всьому світі. Ви знаєте, буквально вчора мені телефонував мій колега з Румунії, міністр захисту довкілля Тансаш Барна. Ми маємо достатньо тісну співпрацю, оскільки, по-перше, ми є учасниками спільних конвенцій, спільних протоколів. Дякуючи його принциповій позиції, ми підписали угоду в кінці 2022 року про зупинення конфліктного кейсу в рамках конвенції ЕСПО, які були між Україною і Румунією з 2004 року. І він теж опікується тим, що потенційно всі забрудники, які потрапляють в Чорне море, вони так чи інакше торкнуться Румунії. Це один з прикладів. Насправді багато країн переживає, всі розуміють, що забрудники вони переносяться, всі розуміють, що процеси обміління, які сьогодні є в, ну, скажімо так, в Каховському водосховищі, вони сприятимуть розповсюдженню інвазивних видів рослин на цих територіях, бо вони є більш агресивними. І, знаєте, не хочеться просто допустити того, щоб в центрі Європи в 21 сторіччі ми ще мали такі осередки інвазивних видів, таких як, наприклад, амброзія або інші, які ще й негативно впливають на наше з вами життя.
Дякую вам.
Дякую.